На Волині збирають гроші на вождя. Луцькі колеги вирішили допомогти запорізьким у встановленні пам'ятника Сталіну. Мовляв, хочуть здійснити мрію ветеранів, вшанувати людину, що воз'єднала Україну.
В Волинській області вже зібрано та перераховано біля 2000 гривень. Зараз вже у скринці ми, от ви бачите, вже біля 200 гривень. Український народ вже скучив за нормальною владою. Влада, яка турбується в першу чергу про індустріалізацію і про звичайного громадянина.
Попри благі наміри затійників збору грошей, люди на таке дійство реагували не надто схвально.
Там стоять люди, старші люди, дають на пам'ятник гроші, які пережили. Невже вони не жили при Сталіні, га? Невже їхні діти, невже вони не знають, хто Сталін, що треба зараз гроші давати?
Цю ідею засуджую. Це кат українського народу, який знищив, були знищені мільйони людей. А цим хлопцям, які хто це зробив, хто зруйнував цього пам'ятника, їм треба Героя України дати за те, що вони є дійсно патріоти України.
Скільки послідовники Леніна Сталіна назбирали грошей, невідомо, бо за годину другу червоного намета вже не було.